Вітаю, друзі! До якого страху, істерики і несприйняття довели рашисти українських діток? Погляньте, як дівчинка з Кременчука, місто, яке зазнало найбільших ракетних обстрілів на Полтавщині, боїться їсти цукерки, помилково думаючи, що вони з Росії.
Оце що ти говориш?
Сама почитай.
Що? І що це значить?
Що
Що вони рашистські? <laughs> Тіна, рошен це називається так. Дивись, давай почитаємо отут. А, немає, нічого не написано. Це рошен, і це ж рошен. Подивись на них.
Де?
Відкрий, відкрий етикетку.
Немає. Не треба.
Повикидала всі сюди. Відкривай і дивись. На. Читай.
Це теж реклама. Це
Дивись, що написано.
Маша.
Рошен. Написано цукерки, шалена бджілка. Та де ж воно написано? А де ота картоночка вчорашня?
ка ка ер.
Пишеться цукерки українською, не конфети. Цукерки, бачиш, шалена бджілка, а не бешена пчолка. Розумієш?
Угу.
Це рошен, це українське. У нас є в Кременчуці завод рошен. Ми туди навіть на екскурсію дітками ходили. Зрозуміла? Рошен – це не рашистське. Рошен – це так називається просто, але воно робиться в Україні. Ясно? Так що можеш їсти, якщо тобі подобаються ці цукерочки, то на їх їж.